На Полтавщині суд відсторонив від посади начальника районного Т Ц К через хабарництво. Начальник Т Ц К вирішив підзаробити грошенят, тероризуючи місцевих підприємців. Він викликав до себе в Т Ц К керівника агрофірми «Відродження» і вимагав у нього хабар за те, що він не буде мобілізовувати його працівників, яких у нього на фірмі було двадцять, і вони підлягали мобілізації. В результаті керівник агрофірми звернувся до правоохоронних органів і при передачі частини коштів, частини хабаря, начальник Т Ц К був затриманий, і в результаті суд відсторонив його від посади, але тільки на час розслідування. Надіємося, що начальник Т Ц К за такі дії і натиск на підприємців все-таки буде покараний, а суд винесе правильне рішення. Тому що під час війни тероризувати підприємства, які і так платять податки в складних умовах, це така собі причина заробити грошенят. Друзі, як вважаєте, що потрібно робити з такими начальниками Т Ц К, які тероризують бізнес? Діліться своїми думками в коментарі, по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба!